Ми говорили з європейськими лідерами, про це президент вже сказав. Британія, Німеччина, Польща, Італія, Данія, Норвегія, Нідерланди, Фінляндія, Єврокомісія, Єврорада, Генсек НАТО. І дякую за цю допомогу, організацію цієї бесіди сьогодні. Вона була важлива, дуже важлива. Також дякуємо за допомогу і президенту Трампу за роботу його команди з нашою делегацією. Ми разом з Еммануелем також говорили сьогодні з нашими делегаціями, були в контакті з Рустемом Умєровим, українським представником, та Стівом Віткоффом, американцем. Також був Кір Стармер і з нами на цьому зв'язку. Будуть ще контакти, будуть ще зустрічі. Зараз особливі дні, коли багато може, дійсно багато може змінитись, причому щодня. Вчора були перемовини української делегації в Америці, завтра, як ми всі знаємо, представник президента Сполучених Штатів буде в Росії. Ми дуже стараємось закінчити цю війну. І треба закінчити її достойно. І якщо зараз всі працюватимуть не просто активно, а чесно заради миру і саме для гарантованої безпеки, то у нас може вийти саме так, як потрібно для України, для Європи і також, я впевнений, для Америки, для а, довгострокових інтересів демократичного світу. Хоч буває, виглядає, що кожен сам по собі, Америка, Європа, а ми всі однаково. Повірте, однаково потребуємо безпеки та нормального економічного розвитку. І це наш спільний інтерес. Отже, спільний інтерес жити без війни. Росія повинна закінчити цю війну, яку вона сама почала і яку вона і продовжує. Це тільки її війна, і саме Росія повинна поставити крапку в цій її агресії. Наші спільні дії цьому сприяють. Пріоритети України, вони очевидні. Передусім, захист і гарантії безпеки, гарантії збереження незалежності України, збереження нашого суверенітету. Ми захистимо це. Ми працюємо, щоб ми могли гарантувати, що третього вторгнення Росії точно не відбудеться і що не буде будь-якого зриву домовленості про закінчення війни. Росія вже стільки разів, разів порушувала свої обіцянки, порушувала всі договори, і зривати мир в Росії дуже легко, тому потрібні надійні гарантії безпеки для України, для всіх нас, українців. Ви всі бачите, як змінилась війна за ці майже чотири роки російського повномасштабного вторгнення. Ударні дрони, ракети значно сильніші, значно масованіше. І росіяни б'ють по Україні, і ви знаєте, б'ють кожного дня. Сьогодні був, був жорстокий ракетний удар по нашому місту.
По Дніпру, на жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І таку загрозу ударів треба прибрати. І тому контроль за безпекою – це теж вагоме питання, і його треба вирішувати. Я вдячний Франції і усім нашим партнерам, які в рамках коаліції охочих це готують, готують реальну безпеку. Так само ми маємо гарантувати, що а, сама ж Росія не, не відчує для себе чогось, а, чогось такого, що буде сприйматися нею як а, винагорода за цю війну. Війна не повинна стати прибутковою справою, щоб інші не хотіли повторити такі кроки. Тому ми займаємо принципові позиції щодо санкцій і щодо відповідальності за злочини війни, щодо юридичного статусу наших територій, які зараз займають російські окупаційні війська, і щодо російських активів, і щодо обов'язку реконструкції. Агресор повинен платити за агресію. Чим сильніше будуть спільні позиції світу по таких пунктах, тим надійніше буде і тривалішим буде мир. І це залежить не тільки від України, а від нашої об'єднаної позиції в Європі, від позиції Сполучених Штатів Америки. Це не тільки те, коли закінчиться ця війна, але й те, як довго не буде загрозою війна наступна. Принциповість позицій зараз у підготовці відповідної угоди – це довгостроковість миру після цієї війни. Всі партнери мають це однаково розуміти, однаково розуміти всі виклики і ризики.